Так відбувається наступ на ворогів в зоні бойових дій. Щоправда, це все тренування бійців рівненського підрозділу Національної гвардії України. За легендою, відбувся штурм ворожої траншеї.
Особовий склад почав зачищати ворожу траншею. Він якби вибив противника. Це було довго, складно, але він його вибив. І противник по сценарію почав відпрацьовувати штурм на свою ж позицію, щоб вибити нас. Рухалася легка техніка противника, застосовувалися противотанкові засоби, РПГ і булспайк. Було знищено, на жаль, були трьохсоті, відбувалася евакуація, але дякуючи нашим дронарям, вони допомогли скидами, щоб особовий склад штурмової групи відступив на точку евакуації.
Попри те, що військовослужбовці повернулися із Покровського напрямку, вони продовжують удосконалювати свої навички знову і знову. Постійне навчання є запорукою успішного виконання бойових завдань ними.
Ну, щоб постійно відточувати навики, щоб вони не втрачалися. Роботу зі зброєю, роботу, комунікацію з побратимами. Це постійно треба навики, які постійно треба відточувати, щоб не забувати, щоб м'язова пам'ять так само. Ну, постійне тренування — запорука того, що в бойових умовах в тебе вдасться те саме, що ти відпрацюєш на тренуванні.
Інструктор з позивним «Усик» зазначає, на жаль, ворог не стоїть на місці. І тому, аби дати гідну відсіч, українським бійцям теж не можна пасти задніх.
Так же само ми прогресуємо, стараємося як можемо, вчимося. Постійно йде опитування особового складу, який повертається з фронту. На цей раз ми їздили так же само з ними і бачили, як це відбувається, що потрібно покращити в бойовій підготовці, як змінити ту чи іншу систему, щоб працювала.
А ось тут відбувається навчання із тактичної медицини. Проводить їх інструктор з бойової підготовки з позивним «Сова». Чоловік розповідає, такі навички вкрай необхідні у зоні бойових дій, адже від цих знань часто залежить не лише власне життя, а й побратимів.
Кожного пораненого є час на накладання турнікету 30 секунд, тому що за 2 хвилини поранений може стікти кров'ю і померти. Через хвилину після того, як почалась масивна кровотеча, він може втратити свідомість, і тому ми навчаємо військовослужбовців, щоб вони накладали турнікет до 30 секунд.
Такі навчання проводяться постійно з різними підрозділами Національної гвардії України. А все для того, аби відточені бойові навички на тренуваннях вміло застосувати у бойових умовах та наблизити Україну до перемоги. Дарина Черемшина та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.